Це студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Міністр закордонних справ Дмитро Кулеба зустрівся з главою МЗС Китаю Ван Ї для обговорення, зокрема, необхідності відновлення справедливого миру в Україні. Далі цитата. Я зустрівся зі своїм китайським колегою Ван Ї, щоб обговорити двосторонні відносини, торгівлю та необхідність відновлення справедливого і тривалого миру в Україні. Я проінформував міністра закордонних справ Ван Ї про бачення України щодо майбутнього глобального саміту миру у Швейцарії. Ми погодилися з необхідністю підтримувати українсько-китайські контакти на всіх рівнях та продовжувати наш діалог. Ван Ї запевнив, що Китай не продає Росії летальну зброю для війни проти України. Він зазначив, що Китай і Україна багато років є стратегічними партнерами, і між народами двох країн існує традиційна дружба. Далі цитата. Незалежно від того, як зміниться міжнародна ситуація, Китай сподівається, що китайсько-українські відносини розвиватимуться нормально і продовжуватимуть приносити користь двом народам. Йдеться у повідомленні про зустріч міністрів. Зазначається, що Ван подякував Україні за допомогу в безпечній евакуації китайських громадян під час надзвичайної ситуації, тобто на початку вторгнення Росії в Україну, та запевнив, що китайський народ ніколи цього не забуде. Ван Ї підкреслив принципову позицію Китаю в українському питанні, що базується на загальних підходах його країни до вирішення проблем гарячих точок та полягає у прихильності політичному врегулюванню, сприянні миру і переговорам, а також утриманні від продажу летальної зброї в районі конфлікту або сторонам конфлікту, зазначили у дипломатичному відомстві. Також там запевнили, що Китай продовжуватиме відігравати конструктивну роль у припиненні війни та якнайшвидшому відновленні миру. Навіть якщо є лише проблиск надії на мир, Китай не відмовиться від своїх зусиль, додали в МЗС КНР. Про зустріч двох міністрів і поточний стан україно-китайських стосунків говоримо далі. З нами на прямому зв'язку Дмитро Єфремов, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, експерт Української асоціації китаєзнавців. Пане Дмитре, вітаю вас.
Добрий день, пані Наталія.
Дякую, що ви з нами на зв'язку. Давайте почнімо з загального питання. Які висновки можна зробити з зустрічі Дмитра Кулеби і Ван Ї, навіть з того факту, що вони відбулись?
Вони відбулися, і це непогано, тому що діалог між Україною та Китаєм знаходиться не на найкращому рівні. І я би сказав, що це більше з вини китайської сторони, а не українських дипломатів. В Україні докладають значні зусилля для того, щоб підтримувати комунікацію з Китаєм. Тим не менше, для Китаю важливо зберегти таку позицію, яку він займає зараз, трохи відсторонену і дещо проросійську. Якщо ми порівнюємо інтенсивність контактів на найвищому рівні між Україною і Китаєм з одного боку, з інтенсивністю контактів між Росією та Китаєм, ми побачимо, що Китай комунікує з Росією значно частіше. Те, що відбувалося на Мюнхенській зустрічі, було для Китаю важливим моментом ще раз продекларувати свою позицію і відстоювати свої інтереси. Вони полягають в тому, щоб підтвердити, що між Сполученими Штатами і Китаєм зберігається конкурентний режим, підтвердити, що Китай зацікавлений в тому, щоб тайванське питання було вирішено на користь Китаю і щоб Тайвань відновив свій статус повноцінного члена Китайської Народної Республіки, щоб він був назад інтегрований до КНР. Але в той же час він використав, я маю на увазі Китай, майданчик Мюнхенської конференції для того, щоб презентувати позицію із інших питань. І от з українського питання вона також була презентована. В ній нічого нового не прозвучало. Все те, що казав Ван Ї Китаю, Дмитру Кулебі, все те, що ви процитували, це все було відомо і озвучено китайськими найвищими посадовцями і спікерами протягом цих 2 років війни. В тій чи іншій формі, з тією чи іншою інтенсивністю, але загалом ті самі формулювання і нічого нового.
А скажіть, будь ласка, от ви зауважили, що українська дипломатія робить багато зусиль, набагато більше, ніж китайська, щодо взаємних якихось інтересів, взаємного спілкування. Я чула такі думки від ваших колег, які не погоджуються і кажуть, що ми могли раніше зробити більше, але не зробили цього, ба більше, зробили багато помилок. Як акцент наводять ситуацію з великим стратегічним підприємством українським, яке було повернуте так в державну власність, і також внесення певних китайських компаній до списків країн, до списків спонсорів тероризму. Ну, один з ваших колег, принаймні мені таку думку зауважив, що це були помилки, які, на жаль, виправити Україні буде дуже важко, і саме вони стали от таким негативним моментом, який на сьогодні унеможливлює зміцнення україно-китайських відносин і ролі Китаю в урегулюванні війни Росії проти України.
З моєї точки зору, позиція Китаю щодо України обумовлена не провалами в наших двосторонніх стосунках, тому що це нормальні робочі моменти, які трапляються між багатьма країнами при взаємодії на міжнародній арені. Вони обумовлені тим, як Китай зараз позиціонує себе щодо Сполучених Штатів і як Китай зацікавлений в тому, щоб зберегти свою кооперацію з Російською Федерацією. Не варто розцінювати стосунки між Китаєм та Росією як союз, це не альянс, це швидше за все коаліція, яка направлена проти Сполучених Штатів і зміни існуючої системи світопорядку. В цьому сенсі Китай і Росія знаходять спільну мову, але у них також дуже багато своїх збережених і прихованих або навіть штучно пригнічених протиріч, які через деякий час почнуть проявлятися. Вони і зараз періодично проявляються, але тим не менше сторони демонструють на публіці достатньо високу згуртованість. В той же час конкуренція між Сполученими Штатами і Китаєм останні кілька місяців дещо пом'якшилася, особливо після зустрічі між Джо Байденом та Сі Цзіньпіном, яка відбулася в Сан-Франциско, здається, в листопаді 23-го року. Там сторони змінили курс і з різкої відвертої конфронтації на потеплішення стосунків. Тим не менше, в Китаї розглядають Україну як країну повністю залежну від Сполучених Штатів. І реалізуючи свою політику щодо України, в Китаї дивляться на нас через призму, перше, їхніх стосунків з Російською Федерацією, друге, їхніх стосунків із Сполученими Штатами. По суті, такого не заявлялося, але це випливає з їхнього підходу. Вони не вважають діалог з Україною чимось важливим і продуктивним. У нас є конкретні точки і дотичні місця співпраці, які стосуються торгівлі, переміщення людей. От Ван Ї про це згадував, дякуючи Кулебі за те, що допомогли всім китайським громадянам виїхати. Але це все, про що відбувається розмова. Тобто з Україною ніхто не говорить про її стратегічну безпеку, ніхто з Україною не говорить, я маю на увазі з китайського боку, про конкретні заходи припинення миру. Кожен раз, коли відбувається діалог або подібна зустріч, китайська сторона її використовує просто для того, щоб продемонструвати і нагадати ще раз свою позицію. І те саме робить українська сторона. Коли я казав, що українська дипломатія робить достатньо великі справи на цьому напрямку, я мав на увазі короткочасний період, охоплений, скажімо, війною. Те, що у нас відбувалося в стосунках із Китаєм до цього, також дійсно має певне значення. Хоча там були різні моменти, і позитивні, і негативні, але тим не менше зараз наша дипломатія на східному напрямку підкорюється головному завданню будь-якими зусиллями допомогти Україні перемогти у війні. В тому числі важливий діалог із Китаєм, хоча Китай не займає сторони і не буде її займати, не буде її змінювати. Тим не менше, я вам вже прокоментував про важливість стосунків з Росією для Китаю. І от вона І от він, верніше Китай, буде і далі послуговуватися цим курсом. Він штучно знижує інтенсивність контактів, а українська сторона, навпаки, хотіла б бачити Китай як одного із учасників переговорів щодо нашої формули миру. Українська сторона активно запрошує Китай співпрацювати на різних майданчиках, вести діалоги. Китай був запрошений на саміти і в Джидду, і в Копенгаген, і на Мальту, але прийняв участь в зустрічі лише один раз. І то, як виходить із цієї його поведінки, швидше для того, щоб зробити приємне Саудівській Аравії, а не для того, щоб реально представляти себе на цьому майданчику. І та зустріч, яка планувалася в Швейцарії десь у лютому, березні щодо української формули мира, але на більш високому рівні, поки що відкладається, в тому числі через позицію Китаю, який, вочевидь, не збирається надсилати на цю зустріч якогось представника високого рівня. Тому я вважаю, що українська дипломатія працює добре на цьому напрямку. Єдине, що це дуже важко і це складно, оскільки у Китаю своя специфічна позиція.
Щодо специфічної позиції Китаю, який відштовхується, ну, як зрозуміло і має бути, від власних інтересів, враховуючи ситуацію з китайською економікою і враховуючи бажання Китаю залишитися на європейському, американському ринках, ну і, звісно, ми не можемо не згадати і ринок Російської Федерації. Як ви вважаєте, які пріоритети наразі стоять перед Китаєм?
Китай дійсно зацікавлений в тому, щоб зберегти внутрішню економічну стабільність. Поки що ситуація не знаходиться під загрозою, але там проглядаються дуже негативні тенденції, дуже негативні ознаки, які рано чи пізно можуть при, скажімо, злитті докупи, при з'єднанні докупи перетворитись на щось більш проблематичне для Китаю. Західні експерти пророкують Китаю кризу найближчим часом. Поки що, судячи з офіційних показників, які публікує китайська влада, кризи там ще немає. І китайська влада доволі потужно зберігає контроль за ситуацією всередині економіки. У неї є інструменти і фіскального, і монетарного характеру для того, щоб на короткостроковому проміжку здійснювати певні політики, які будуть направлені на покращення ситуації. Чи вдасться Китаю втримати в довгостроковому періоді цю рівновагу? Це питання відкрите. Швидше за все, Китаю буде важко, і тому йому дійсно на зовнішньополітичному контурі важливо мати стабільні, дружні стосунки, особливо економічного характеру, з усіма його основними торговельними партнерами.
До них належать і Сполучені Штати, і Китай, і Європа, і Росія, і країни Південно-Східної Азії. Тому Китай от з цієї причини і займає таку відсторонену позицію від війни. Він хоче зберегти цю рівновагу, цей баланс, він не хоче втратити комунікацію і дружні стосунки, і тому він з одного боку не надає Україні більш відвертої підтримки, з іншого боку він демонструє або підтверджує українській стороні те, що не є постачальником зброї до Росії.
А скажіть, будь ласка, от саме цікавий момент щодо акценту пана Ї на тому, що Китай не передає Російській Федерації летальну зброю. А ви вважаєте, цей акцент був зроблений в першу чергу для України або для інших?
Я думаю, це було зроблено, звичайно, що для України, тому що, я думаю, китайська сторона відстежує інформацію, яка міститься в нашому медіапросторі, в якій Китай здебільшого присутній в негативному сенсі, як поплічник Російської Федерації і як та сторона, яка потенційно в тій чи інший спосіб може постачати зброю або комплектуючі до зброї, або устаткування на територію Російської Федерації. Хоча Китаю дуже важливо зберегти цей позитивний імідж своєї країни як миролюбного гравця на міжнародній арені, який не створює загроз для своїх сусідів. Тому Китай умисно реалізує таку політику, яка презентувала б його як сторону, яка, перше, не втручається в ніякі конфлікти, друге, якщо конфлікти виникають, завжди займає позицію політичного врегулювання і діалогу, що Китай в тому числі декларує і під час переговорів з українськими посадовцями.
Нещодавно постійний представник Китаю в ООН Чжан Цзюнь заявив, що США повинні припинити подальшу підтримку України зброєю для того, аби дипломатичні шляхи почали працювати. Як можна прокоментувати таку заяву і звернення в ООН китайського представника? Адже ми не можемо допустити того, що Китай не розуміє, якщо підтримка від Сполучених Штатів або наших інших партнерів припиниться, то України просто не стане.
Я думаю, в Китаї не мислять подібними категоріями. Я думаю, там виходять із того, що Україна має сісти за стіл переговорів і домовлятися з Російською Федерацією безпосередньо і на основі, скажімо, двостороннього діалогу без посередництва третіх країн, або, якщо таке посередництво відбудеться, то лише за згодою обох сторін. Це виглядає як проросійська позиція, і, по суті, вона такою і є. Але, з іншого боку, чому в Китаї зацікавлені саме в такий спосіб вирішити конфлікт і завершити війну, це тому, що там би не хотіли бачити поразки Російської Федерації, не хотіли би бачити дестабілізації Російської Федерації і не хотіли би, щоб Ресурси Сполучених Штатів та Європейського Союзу, особливо військові ресурси, були відвернуті від того регіону, в якому Китай має пріоритетний інтерес, це Індо-Тихоокеанський регіон, і якраз більше фокусувалися на Північній Атлантиці. Знов-таки цей кейс дозволяє китайській стороні посилювати свою аргументаційну позицію щодо того, яким несправедливим чином побудовані сучасні міжнародні відносини, де Сполучені Штати домінують в усіх сферах, де вони створюють конфлікти, розпалюють війни, керуючись лише виключно власними національними інтересами. Немає ніяких гарантій, що Китай не поводився би подібним чином, якщо б він мав статус еквівалентний сучасному статусу Сполучених Штатів. Тим не менше, це сфера певної дипломатичної гри і певної публічної риторики, яка дозволяє Китаю, користуючись ситуацією, презентувати себе як полярну альтернативу для Сполучених Штатів і будувати таким чином собі ось цей специфічний образ альтернативи, що доступний світу замість Сполучених Штатів і приноситиме йому гарантовану і більшу стабільність. Тобто Україна тут в цьому кейсі не більше, ніж інструмент, на жаль.
Шкода це чути, але не вперше. Якщо ми говоримо про те, що Україна в певних геополітичних процесах є інструментом, і сьогодні ми чуємо багато закликів, багато слів як від Дональда Трампа, так і від Джозефа Байдена. Навіть президент діючий Сполучених Штатів заговорив, хто б міг подумати, про українську Авдіївку. Скажіть, будь ласка, я впевнена, що в Китаї пильно спостерігають за передвиборчими перегонами Сполучених Штатів. І ми розуміємо, якщо я не помиляюсь, що все ж таки Джозеф Байден є більш прийнятним для Китаю кандидатом на пост президента США. Як ви вважаєте, чи в цьому сенсі Китай буде робити якісь кроки або певні, бодай, рухи, аби все ж таки мати в овальному кабінеті людину, з якою вони більш-менш можуть контактувати, ну, ніж, скажімо, відверто, якщо це буде Дональд Трамп?
Тут багато різноманітних аспектів. Я би звернув увагу на те, що Китай на офіційному рівні завжди декларує позицію невтручання у внутрішні справи інших країн. Тобто, якщо китайських дипломатів будуть запитувати, кого вони підтримують, або чи не є певні підкилимні ігри і, скажімо, кібервтручання з боку китайських спецслужб або хакерів в вибори Сполучених Штатів, вони завжди будуть це заперечувати на тій підставі, що Китай вважає, міжнародні відносини мають будуватися без втручання у внутрішні справи інших країн. Тим не менше, на публічному рівні, вірніше, на фактичному рівні ми не можемо однозначно констатувати це.
Єдине, що можна припускати, що Китай швидше за все утримається від проведення високоризикованих операцій із втручання в американські вибори через те, що скомпрометувати себе і погіршити свій міжнародний статус та імідж для Китаю більш важливе завдання, не погіршувати цей статус, да, більш важливе завдання, аніж реально вплинути на наслідки виборів Сполучених Штатів. І той, і інший кандидат для Сполучених Штатів, ой, для Китаю несуть загрозу. Єдине, що з Байденом знайдено певний компроміс і певний діалог щодо того, як будувати стосунки на короткочасне майбутнє. Щодо Трампа, у них вже накопичений досвід взаємодії з ним. Вони приблизно розуміють, яку політику буде реалізовувати Трамп, тим більше, що він уже проговорює це, що він відновить тарифну війну проти Китаю і запровадить високі тарифні ставки. В Китаї, можливо, будуть поступово готуватись до цього моменту, але однозначно сказати, навіть досліджуючи медіасферу або сферу, скажімо, інтелектуальну в Китаї, <clears throat> чи вони більше схиляються, щоб або хотіли побачити на чолі Сполучених Штатів Трампа чи Байдена, наразі не можна. Ну, у мене поки не вистачає даних для того, щоб зробити однозначний висновок.
Пане Дмитре, я дуже дякую вам за діалог, за вімкнення і за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був Дмитро Єфремов, доцент кафедри міжнародних відносин Києво-Могилянської академії, експерт Української асоціації китаєзнавців. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть так і надалі.